Є така професія – батьківщину захищати. Цей вислів з відомого радянського кінофільму «Офіцери» став своєрідним визначенням військової служби. Напередодні 23 лютого представники Академії військово-морських сил імені Нахімова завітали до дитячої бібліотеки номер 6 з метою розповісти севастопольським учням про сьогодення людей у погонах.
Більше 10 років на базі дитячої бібліотеки номер 6 діє клуб профорієнтування «Людина та його справа». Сьогоднішніми гостями стали начальник кафедри соціально-гуманітарних наук Академії військово-морських сил імені Нахімова, капітан першого рангу Сергій Малярчук та відмінник навчання п'ятикурсник військового вишу Олексій Гаджега.
Прежде чем готовить программу профориентационных занятий с нашими читателями, мы их тестируем. И в нашем морском, военно-морском городе, конечно же, очень актуальна, очень востребована профессия военного. И ребята при тестировании выразили желание побольше узнать о профессии военного моряка, встретиться с представителями военных. И, конечно же, мы рады, что на нашу просьбу откликнулась военно-морская академия. Но мы такие встречи проводим не в первый раз. И, конечно же, мы видим отдачу, видим результаты, потом общаемся с нашими читателями после таких встреч. И, конечно же, мы понимаем, что это надо нашим читателям. И мы очень рады, что у нас так все хорошо, здорово получается.
Під час зустрічі із школярами капітан першого рангу Сергій Малярчук розповів про структуру вітчизняного війська та особливості служби на флоті. Школярі мали можливість і поставити свої запитання до флотського офіцера, тож дізналися про службу за контрактом і про навчання у Академії військово-морських сил імені Нахімова та у військово-морському ліцеї.
Я вважаю, що дітям, школярам напередодні початку їхнього дорослого життя після закінчення школи потрібно побільше інформації стосовно тих професій, які вони намагаються обирати. І, відповідно, коли вони спілкуються з живими представниками цих професій, це більш цікаво, ніж читання книжок або перегляд інформації через засоби масової інформації. Я думаю, що з'явиться певний відсоток школярів, які будуть думати, розмірковувати, будуть більше знати про Збройні Сили України, в тому числі про військово-морські сили. І хочеться вірити, що хтось з них прийде до нас служити.
Не менш цікавою для юнаків та дівчат стала і промова курсанта академії Олексія Гаджеги, який поділився з учнями своїми спогадами про початок військової кар'єри. Перший рік навчання у стінах військового закладу не став для Олексія якимось випробуванням, адже до вступу в академію він, як кажуть, загартувався в Одеському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою, тож на першому курсі навіть допомагав своїм однокурсникам звикнути до військового життя. Вже в червні цього року Олексій Гаджега отримає первинне офіцерське звання і буде служити у лавах вітчизняних військово-морських сил.
Каже, якщо коли-небудь і змогли б винайти машину часу, він ніколи не змінив би свій життєвий шлях, шлях військового моряка. Наприкінці свого виступу Олексій підкреслив, що яким би не був вибір майбутньої професії, замислитися над ним треба вже сьогодні, адже для того, щоб успішно пройти незалежне оцінювання, добре вчитися треба ще у школі.
Я вважаю, що такі зустрічі потрібні для школярів такого віку, тому що вони скоро будуть стояти перед вибором, куди їм йти, що вибрати, на кого навчатися, щоб організувати своє майбутнє, щоб воно було правильним і перспективним. Розказати було їм не важко, тому що в мене є багато чого про себе розказати, і цікаво, і дуже хочеться поділитися з цими школярами.
Після зустрічі з військовими моряками дехто з учнів вже вирішив для себе, з якою професією хочуть пов'язати своє життя.
После встречи я понял, что надо, вот решил, и в будущем я планирую пойти после школы в Академию морских сил.